Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Наша наступна історія про жительку окупованих Олешків на Херсонщині. Росіяни зайшли туди ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Ольга Гуляєва пережила півтора року окупації і масштабне підтоплення. Вода забрала у неї чоловіка, з яким Ольга прожила п'ятдесят два роки, та позбавила дому. Попри все, Ольга змогла вижити і виїхати із самісінького пекла. Далі про її життєву історію та нове життя в Чернівцях. Ользі Ільківні з Олешків на Херсонщині незабаром виповниться сімдесят. Жінка каже, її одяг чи не єдині її речі, та їх вже тут подарували небайдужі. А все нажите майно розікрали окупанти. Через них жінка покинула рідний дім, втратила знайомих та рідних людей.
Хата була, і гаражі здорові, і підвали, і мастерські, і курятники, і свинарники, все було. А тепер нічого не залишилося.
День, коли в рідному українському місті побачила триколори, жінка не забуде ніколи.
У перший день вже одинадцятого дому ми було окуповані. Села всі, всі пішли.
Що відчули, коли от побачили, що вже майорить не наш прапор?
Ой, всередині все трусилося. Ми ходили, як не знаю, що ми живі, не живі ходили. Сльози були. Відчай такий був.
Син Ольги одразу пішов захищати Україну. Сама ж вона залишилася у місті, доглядала за будинками односельчан, які евакуювалися.
І не хотіли виїжджати.
Ні, ми ждали наших. Ось прийдуть, ось прийдуть. Син нам перед війною за рік купив такий телевізор здоровий. І ото ми з дідушкою тільки новості дивилися.
Півтора року жінка жила в окупації. Сильні обстріли в Олешках розпочалися, коли від ворога звільнили Херсон. Тоді росіяни наче озвіріли, пригадує Ольга.
Ой, з усього, із градів, із ракет, із танків, із гарматів різних. Що вони тільки не стріляли, а то й ховалися поза домами нашими, вулицями і стріляли. От стріляли і тікать. І вийшла на кухню, зробила собі чай, тільки заходить, світ потух, і тут як дало в вікно. Вікно у нас здорове, таке євро було, там упали з товщини стекло. І мене як кидануло, свічку засвітила, свічка потухла, я ж була хто на де. Ну, осколок знайшли тут у тому. Ну, не порвала нічого, жива, здорова, все побила. Що в хаті було, що хату, що шифер.
Жінка каже, окупанти знущалися з місцевих, та справжнє пекло було ще попереду, коли Олешки опинилися у воді після підриву росіянами Каховської ГЕС. Місцевим ніхто не допомагав, лише повідомили, що за півтори години все затопить. Ольга з чоловіком все ж сподівалися, що вода прибуватиме з боку Дніпра подалі від їхньої оселі, але помилилися.
Пішла з лісу до нас, зовсім з другого краю. А тоді, як обірвалося там унизу У греблі щось там підірвали, і воно пішло все до дна. От тоді рвонуло. За час налетіло скільки води. Так летіло, що гуділо все, гуділо, все пливло. Це, як ото кажуть, кінець світу був. Дом одинадцять на одинадцять був. Хороший дом був. Зруйнований повністю. Він розплівся. Багато будинків. Це не тільки в нас. Багато. Людей скільки потоплених, коров, всіх.
Чоловік Ольги заряджав телефони односельцям, сказав дружині, що обов'язково підійде пізніше. Але час минав, вода прибувала, а він так і не повертався.
А він коло калітки уже так, головою вниз. Він, видимо, відкрив калітку, і вона різко пішла вода. А ноги сімдесят п'ять років, ноги не вдержали, в його больненькі були вже ноги. І, мабуть, захлибнувся, і все. І то вони привезли, прив'язали до дерева. І сутки він там стояв. Повезли його у больницю, у морг, до главврача. Я на коленки падала, візьміть його в морг, що хоч поки місць хай буде. Ми живих спасаємо, і, і ви, ви хто тут? Ваші проблеми, це ваші проблеми, уйдіть.
Люди днями рятувалися на дахах будинків. Допомогу ніхто так і не надавав.
А русский паспорт є, будемо спасати. Дайте водички, на кришах сидять. Хто там давав? Люди просили, дайте кусочок хліба, може, вже сутки сиділи на тих хатах на кришах. Там страховіття взагалі було.
Коли вода трохи спала, Ольга повернулася за тілом чоловіка.
Взяла себе хрестик, ось до спорний собі не куплю ніяк. Положила йому сюди, та й батюшка привіз проходну. Запечатали, заховали, та й все.
Ольга вирішила тікати. На жінку чекала довга дорога і чимало випробувань.
Рашисти підігнали КАМАЗи, здорові такі КАМАЗи, і нас, як овець, то вкидали туди і по воді вивозили. Ну вони ще проходили на сушу, то її перевіряли під автоматами, кругом нас окружали машини, під автоматами перевіряли документи, записували нас. Надо русский паспорт, заставляли брати, а ми не хотіли. І зараз живуть там люди, які не хочуть брати ці паспорта. Хто брав, а хто ми не брали. На, на, на українських паспортах нас вивезли до Раденська, сказала, дві з половиною тисячі будете їхати кілометрів. Через Москву аж до Прибалтики.
Ользі вдалося дістатися безпечного місця. Уже на українсько-польському кордоні її зустрів син. Він відпросився на кілька днів з фронту.
Коли мене зустрів, мене ноги пухлі вже такі були, я вже ходила в одних носках, вже не могла нічого взути, лопалися. Ну і він нас сюди забрав і привіз у Чернівці. Ми в час ночі приїхали. На сьомі сутки ми добрались.
У Чернівцях жінка шукає роботу, аби хоч якусь копійку мати на життя, а ще продовжує моніторити стрічки новин, щоб в одній із них прочитати таке омріяне «Олешки знову українські». Тоді, каже, одразу вирушить додому, на рідну землю.
Ой, не знаю, яка додому хочеться. Хай розвалена хата, хай яка. Та хочеться туди просто.
Там діти виросли, там всі знайомі були. Я все дзвонила опять знакому в неділю поштальйон, що знайшла мене, та каже, а ти ж приїдеш, Оля, у Олешки. Кажу, та приїдеш обов'язково, ще зустрінемося.
Підрив росіянами Каховської ГЕС став шоком для всього світу. Ми й досі не знаємо усіх наслідків цього злочину і не можемо поки порахувати кількість загиблих мешканців Херсонщини. Всі нормальні люди сподіваються, обов'язково буде проведене справедливе розслідування цього злочину, і винні не зможуть уникнути покарання міжнародного трибуналу. Доброволець-бізнесмен із Німеччини Себастьян Рейч пліч-опліч з одеськими рятувальниками гасить пожежі. Чоловік минулого року приїхав до України і пішов працювати у пожежну рятувальну частину. Періодично волонтер повертається на батьківщину, аби придбати для українських колег захисну амуніцію та обладнання. Ось його історія війни. Вогонь на схилах одеської Чорноморки разом із місцевими рятувальниками приборкує Себастьян Рейч. тридцятидворічний власник лісопильні у Німеччині був пожежником-добровольцем. З першого дня Великої війни в Україні уважно слідкував за новинами.
I see what is in Ukraine, and it's easy to spend money.
Я бачив по телевізору те, що відбувається в Україні. Я зрозумів, це просто дати гроші і все. Проте просто дати кошти недостатньо.
That's it. But I think money is not enough.
Я можу працювати, в мене є для цього сили, і я приїхав в Україну допомагати своїми руками, робити те, що можу.
I can work, I have the power to work, and I think I must come in Ukraine for help.
Таке рішення сина батьки Себастьяна сприйняли з побоюваннями.
It's dangerous come here, they don't understand what we come, work and no, they don't understand.
Це було небезпечно їхати сюди, і вони мене не розуміли, і вони хвилюються за мене, проте я розмовляю з ними щодня.
And they is not so afraid I come here.
Себастьяна тимчасово взяли до сьомої одеської пожежно-рятувальної частини. Він чергує разом з українськими колегами, виїжджає на пожежі протягом двох тижнів. Потім вирушає до Німеччини, адже залишити бізнес зовсім без нагляду не може. Але згодом повертається до Одеси. З травня минулого року це його четверте українське відрядження. І щоразу Себастьян повертається до колег не з порожніми руками.
Whole help
Коли я приїхав, я побачив, що їхні захисні каски старі, дуже старі.
very old. And
Вони були пошкоджені тут і ось тут.
there, there.
Я побачив, яке обладнання необхідне, повернувся додому, щоб купити кращий захист.
First time I come over there and I see how they work.
Я щоразу питаю шефа, що вам потрібно для людей, і ми шукаємо, як придбати потрібне.
And I go back home and I make something good, better, something equipment.
Не все ми можемо, але що можемо, купуємо.
У закупівлю амуніції для українських колег спочатку вкладав власні кошти, потім долучив друзів та інших бізнесменів.
Цей ліхтар стоїть чотириста п'ятдесят євро. Таких він привіз чотири штуки.
Каска захисна пожежного. Така каска стоїть триста євро. Він привіз їх сто штук.
Рятувальники кажуть, за ці півтора року Себастьян став своїм, повноцінним членом команди. Звісно, довелося долати мовний бар'єр.
Скоріш мовами жестів, розумієте? Бо це все так стрімко відбувається, що Себастьян, раз, раз, і все, він нас розуміє, ми його розуміємо з півслова.
Себастьян знає німецьку, англійську та румунську і потроху вчить українську.
Борщ, пельмені, вареники,
Сало.
сало, Олів'є.
Що перші слова усі на гастрономічну тему, не дивно. У частині заведено на чергуванні снідати та обідати разом.
Hungry, I'm, I'm hungry.
Тільки я скажу, що голодний, Себастьян, їж, будь ласка, їж. І якщо я так буду їсти, то коли повернусь додому, важитиму сто кілограмів.
This time I must eat, it's finished. Go home hundred kilos.
Хлопці полюбляють пожартувати один над одним. Вранці запропонували іноземному колезі скуштувати гострого перцю.
Він відразу зрозумів, що таке, але не одразу зрозумів, що наскільки він може бути гіркий. І скуштував, то ми з нього сміялися, а йому було зовсім не до сміху.
А ви добрі люди, мабуть, ще й
Ще й водички налив.
Себастьян вже має в Україні багато друзів. А ось дівчини поки не знайшов. Каже, це зараз не на часі.
Я маю працювати, і я працюю. Це важливо. В Україні йде війна, і зараз не час для відпустки.
Now it's war in Ukraine. It's not time to make holiday.
Ось коли війна скінчиться, я приїду до Одеси вже у відпустку і відвідуватиму ресторани, Аркадію.
When the war is finished, I can come in Odessa and we make holiday, Strand.
Українські колеги переконані, відпусткою справа не обмежиться.
Я думаю, він з нами залишиться і після перемоги, бо він уже наш товариш.
Себастьян погоджується, працювати в українській пожежній частині йому подобається більше, ніж у німецькій, саме завдяки стосункам у команді.
Yes, you have to.
Звісно, є шеф, головний, проте всі працюють разом.
But we work together.
Нема такого «я бос, я залишаюсь тут, а всі інші хай їдуть працюють».
But I'm the boss, I stay here and all people work. This is little bit
Себастьян привозить рятувальникам обладнання та надійні засоби захисту, дітям смаколики і разом з українцями чекає на перемогу.
my dream the war is finished, Ukraine wins Ukraine.
Моя мрія, коли скінчиться війна, Україна переможе. Я повернуся і влаштую велику вечірку для всіх хлопців, з якими тут працюю.
And we come back and we make one party. Big party, all guys from Department seven.
На один день відкладемо роботу і влаштуємо справжнє свято.
We make one party, One day.
Від Рівненщини до Херсонщини волонтерська організація «Сталеві мурахи» доставляє гуманітарні вантажі у деокуповані та прифронтові міста і села. Небезпека чатує на цьому шляху майже безперервно. З чим стикаються волонтери під час своєї добровольчої роботи? Далі в історіях війни.
Ліки, інструмент для реабілітації, для лікарень, і це саме головне шини для саперів.
Від небайдужих з Рівненщини до Миколаєва на склад, а далі на найспекотніші напрямки, до наших захисників або до цивільних у прифронтові міста і села. Невеликий бус волонтери утрьох розвантажують швидко.
Я переношу різні вантажі, сортирую, розбираю, собираю по пакетам, загружаю машини.
Так працюють сталеві мурахи. Олександр, один із засновників волонтерської організації, розповідає, передусім їздять туди, куди інші не наважуються.
Щоб ви розуміли, що тут коїться, кішка, кішка їсть рис. Випадково розсипали, і вона їсть.
До розбитих та понівечених звільнених сел Херсонщини, окрім їжі та ліків, везли акумулятори та буржуйки. Про одну з останніх поїздок до своїх підопічних згадують і досі. Від Новокаховської О Т Г до окупованих територій лічені кілометри. Просто під час розвантаження гуманітарної допомоги волонтерів атакував ворожий дрон.
Треба було вивезти бусик з допомогою, тому що там у нас три бусика, два було замаскировано, а мій стояв. А через півгодини був вибух, тобто і вбило людину.
Але найтяжче, зізнаються волонтери, коли вдається відшукати донорів, які у великих обсягах готові доставити гуманітарну допомогу в Україну для людей, які без неї не виживуть, а от перевезти нічим. Знайти транспорт та заправити його нині складно.
Прості люди і дрібний бізнес це більш, більше відгукується. Крупні перевізники ніколи не відгукуються. В район ГЕС, коли ми шукали двадцятитонник відвести воду безкоштовно, і нам надали воду, тобто бери і вези, не треба купувати. Відгукнулася транспортна компанія з Одеси, у якої дві машини.
Але і в таких ситуаціях волонтери знаходять вихід – це співпраця. Наприклад, щоб ця фура з гігієнічними засобами та продуктами приїхала в Миколаїв, об'єдналися три місцеві організації.
Нам зараз надають складське приміщення, де ми можемо відвантажувати фуру нашу. Нам допомагає ще одна організація з оплатою транспорту. І ми вже як безпосередньо видаємо набори. Ми всі намагаємося, скажімо так, дружити, допомагати один одному.
Попри всі складнощі, склад сталевих мурах ніколи не буває порожнім. Стараються запасатися необхідним наперед.
Ми робимо зараз запас медикаментів для того, щоб як тільки наступить холод, як тільки хлопці почнуть в окопах мерзнути, е, у нас буде одразу, що їм видати, як покращити їх стан і як швидше привести до бойової готовності.
Юля долучилася до сталевих мурах на початку Великої війни, а загалом волонтерить ще з дві тисячі чотирнадцятого. Дівчина каже, охочих допомагати стає усе менше.
Всі вважають, що і так працює багато волонтерів, і немає потреби в цей рух долучатися, і просто повертаються назад до цивільного життя. Ну, складніше, звичайно, збирати донати, хоча це не наш основний напрямок. Ми намагаємося працювати з максимально економлячи кошти. А менше заходить в Україну донорів.
Зупинитися або просто піти у відпустку мурахи собі дозволити не можуть. Упевнені, для цього ще буде час, а поки усім треба працювати заради перемоги.
Що якщо ми зараз зупинаємося, а у нас є таке право, і нас ніхто не зобов'язував це робити, то там хтось реально вмирає. Все, як ти можеш це зупинити?
До перемоги ще буде багато випробувань, але вона точно настане. Ми стільки вже вклали в свою незалежність, що просто не можемо зупинитися, поки не очистимо нашу землю від окупантів. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.